До яких тільки методів не вдаються останнім часом волонтери, щоб прискорити збори на допомогу для наших військових, які так потребують нових дронів, старлінків, мавіків та автівок. Адже кожен день затримки коштує чийогось життя. Кожного дня військові чекають підтримки та допомоги з тилу, щоб вистояти та перемогти. Черговий закритий збір для волонтера – це неймовірна радість та ще одна маленька перемога.
Нарешті ми його отримали. Наш Mavic три Т з нічним баченням для наших захисників з розвідки на Херсонському напрямку. Тепер буде вже легше.
Сьогодні волонтери благодійної організації «Едельвейси» у піднесеному настрої придбали «Мавік три Т» вартістю двісті тисяч гривень для військових з Херсонського напрямку.
Це вже четвертий Mavic три Т, який ми зібрали. Один з них був сумісний, а ось три дуже люди допомагають. Так, ми стараємось, я роблю відеоекрани, щоб люди бачили, що там надходження є, нікуди не діваються гроші, щоб довіряли, щоб скидували, щоб вони знали, що скинув сто гривень і там він в Мавіки.
Збір тривав місяць, у ньому взяло участь близько ста осіб. Але, за словами волонтерів, як правило, це одні й ті самі люди. Ті, кому дійсно болить за хлопців, що наразі у справжньому пеклі.
Моряки допомагають. Просто люди, які за кордоном донатять, які з України поїхали навіть двадцять років тому, але все одно вони душею в Україні і донатять нам і в доларах, і в євро, і в гривнях. Дмитро Черноусов, наприклад, дуже великий вклад робить в наші. Він не тільки нам допомагає, і моряків своїх друзів заохочує для цього, щоб вони допомагали. І Ізмаїльський також, <clears throat> Бервецький, Арнаут, Садковський, Алла Бондар. Військові теж допомагають. Сапьори є такі, що були, ну, знайомі, ну, багато незнайомих, звісно, допомагають нам. Мішина родина допомагає. Під час війни познайомились багато з ізмаїльськими сім'ями, і от одна з таких сімей Савчуків, Рома, Яна, дуже допомагають і турнікетами, Яночка сітки плете, і кікімори вони там роблять, дівчата молодці. Було таке, що великими сумами кидали. Ось Мішин товариш Константин Морозов скинув двадцять тисяч.
Ну, не просто тяжко, а дуже тяжко збираються. Дійсно, донатять одні й ті ж самі.
Чесно, навіть не знаю чому. Я задаюсь цим питанням ще з п'ятнадцятого року, так як я волонтер з п'ятнадцятого, я харківський волонтер і працюю з військовими. Тому дуже тяжко дивитись на те, що е, працюють одні й ті ж самі. І працюють саме волонтери. Дякую, дякуємо е, людям, які долучаються до зборів. Це величезна вдячність. Навіть п'ять гривень – це донат. Ну, для нас це дуже е, особливо, тому що зібрати ось на такий Мавік, ну, деякі збирають не місяць, не два, а півроку. Але буває таке, що хлопці не дочекаються до нього.
Мавік три Т з тепловізором та камерою нічного бачення може виконувати різні бойові завдання. Використовується як для розвідки, так і для перенесення вантажу або скиду вибухівки.
Розповімо, покажемо, мабуть, як він виглядає, тому що не кожен день, мабуть, ну, не всі навіть бачили, як це, як він виглядає. Це транспортовочний чемоданчик.
Може, встанеш тепер? Ну?
Тут пульт. Ось так він виглядає з обох сторін. Ось саме цей Mavic. Зараз розкладемо. Чому це саме цей хлопці просять Mavic? Тому що е, він може працювати вночі.
Нічний.
Це головна умова, яка, так скажем, при якій дрон може залишитись е, живий, так скажем, бо вдень е, хтось може його побачити, хтось може збити, працюють багато репів, а вночі, звісно, працювати безпечніше.
Не помічено.
На жаль, навіть такий дорогий та якісний пристрій не завжди може прослужити військовим доволі довго, адже на передовій це розхідний матеріал.
Може бути таке, що ми зараз його передамо, він проживе один день і все. Може бути і таке. Він може прожити два місяці, три місяці, півроку. Ну, будемо сподіватися, що все це закінчиться раніше. А може й один день. Це вже такі речі, які від хлопців не залежать. Були такі випадки, хлопці таким дроном зачепили е- ворожий дрон, так скажемо, який був подавлений репом. Вони, вони його притягнули до себе і потім користувалися.
За словами волонтерів, закривати збори останнім часом стало все важче.
Саме патріотичні були це в самому початку.
Пали.
Там донатили дуже багато, всі хотіли і наразі хочуть перемоги, але більшість людей сказати, що вони не то що зневірились,
Зневірилася.
Якось, напевно, їм надоїло. Ну, от в моєму розумі, ну, ця війна, вона напрягає, дійсно напрягає, всіх напрягає. Я розумію, що дуже тяжко, що дуже боляче на все це дивитися, але якщо ми не будемо робити, і якщо не будемо всі е, об'єднані, всі будемо разом, ми нічого не доб'ємось. Ми не виграємо цю війну.
Своїх грошей вкладається дуже багато, так скажемо, тому що кожен збір, який закривається, ну, приходиться дозакривати своїми коштами, тому що це час, і хлопці не можуть чекати. Той же Мавік цей, він потрібен сьогодні, не через місяць, і через місяць потрібен буде ще один, і ще один.
Наразі волонтери мріють лише про одне – нашу найскорішу перемогу.
Нас не зламати, як би вони не хотіли, ті, які намагаються зламати нашу Україну, але нас не зламати. Ми будемо йти вперед і все. <laughs> Ми доб'ємось того, чого ми хочемо. Це нашої незалежної України, нашої вільної України.
Воля або смерть.
Да. Смерть нам не потрібна. Там.
Смерть оркам, <laughs> а нам воля.
<laughs> А воля, да, воля в нас буде.
Підтримуйте волонтерів, а ми будемо підтримувати військових.
А військові будуть захищати вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг.Today.